В кожній спільноті і групі для досягнення певної цілі, масштабування варто було б обзавестись таким архетипічним персонажем, як той, хто ризикує. Бо інакше, якщо його не буде, то буде тупцювання на місці, прокрастинація, інакше кажучи. А ця людина, яка ризикує, вона дає можливість групі здобути, як ви розумієте, що? Все вірно, досвід. Бо інакше вони будуть, маю на увазі, якщо це робочий колектив, то учасники будуть говорити, та, ми це вже робили, ми це вже проходили, ну і так далі. А от цей от дослідник, ризиковий, так би мовити, персонаж, він запускає прорив, змінює шаблони. Проте, якщо таких дослідників багато, які шукають постійно ресурси, ресурси, шукають, шукають, експериментують, тестують, то може перетворитися група в хаос, в спільноту, яка не керується жодними правилами, а просто хаотично, грубо кажучи, їсть бублики і не розуміє, коли вже варто зупинитися. Тому тут також варто розуміти, що почуття міри виходить на перший план. Тобто обов'язково цей елемент повинен бути. Якщо немає конкретного персонажа, Петро, Іван чи Катерина не виконують ці функції, то можна подумати, хто в певний момент часу в групі візьме на себе цю от задачку бути тим персонажем, який розвідує ресурси.